Ісус прийшов на цю землю. І Він був той самою перлиною, самим цінним, що є для нас, для спасіння, для надбання Царства Божого. Але багато хто його не впізнали, не прийняли його. Справа в тому, що Царство Боже, воно само прийшло до нас. Нам не треба його шукати. Воно само прийшло до нас. Ми в Новому Заповіті читаємо, коли Іоанн проповідував, він казав: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Уявляєте, Господь настільки любить нас, що Він не приховав десь Царство Боже, щоб його ніхто не знайшов. Ні, Він сам прийшов і сам запропонував.